Guys, у мене сесія, знаєте, малюнки самі себе не намалюють. Тому поки що просто тримайте підбірку матчів за Герміта. Зараз би з поганим інтернетом на Герміті ходити. Лагай плюс страждай. Так, ну, все не так погано. Центр карти, то можу піти куди захочу. Угу. Там машинка була заблокована. Так. Хто тут, хто тут? Тут хтось є. Ага, бачу, бачу сліди. Хто тут? Ку-ку. Ку-ку. Це не дуже файна ідея ховатися за палетою проти Герміта, знаєш. Ой, садівниця. Що ти робиш? Ну, в принципі, anyway, мені пофіг. Ей! Офігівший. Ага. Молодець. Молодець. Все правильно зробив. <laughs> Умнічка, боже мій, боже. Доброго ранку. Я думав, я ще не прокинувся, а виходить, не тільки я. <gasps> Що це було, боже мій, ви що? Ви чого? Ви як сонні мухи. Угу. Так, сідай. Actually, це ранги. <laughs> Нагадую. Ну як так? Guys, ну як так? Так, мені її посадити чи краще ні? Ну, палеточку зламаю. Та пофіг. Хто там? Вони вже хітовані всі. Ой, привіт. Ага, дякую, звичайно. Упс. Що це було? Що це за неймовірний стрибок в стіну? Щось ви трошки дорблю, мені здається. Угу. Так. В сенсі це все на 5 генах. Окей. Привіт, Батер. А, блін. <gasps> Ой-ой. Що? Що це було? Guys. Ну, я наче не цейго, не павук. Guys. Це прям позорно. Ага. Я тебе бачу. Я тебе бачу. Ну. Молодець. Well, вона намагалась. Вона хотіла. Так, трошки не долетів, пофіг. Ти ж не будеш вставати. Пішли. Пішли, пішли сідати на стілець. Тут так зручно. Угу. Anyway. Мої рандоми в рангах be like. Угу. Встала? Що так швидко? Не. Ладно, пофіг. <laughs> Ще один терор! Що це було? Чому? Що ви маєте на увазі? Як це сталося? Скільки терорів було за цей матч? Я не рахував. Офігеть. Guys, як так? Просто неймовірно. От би мені так кожен матч, ну, було б дуже файно. Угу. Угу. Так, я вже бачу, там машинка. Це вона де? Блін, я на цій карті завжди плутаюсь. Де вона? Ото де вона? Ага, отам декодується, точно декодується. Ну я туди й піду. Пофіг. Блін, перекинув. Ладно, пофіг. А хто перший? Хто наша перша ціль? Скажіть, будь ласка. Це хто? Це Еміль? Це Еміль. Окей. Так. Головне, що не психолог. На тому дякую. Угу. Угу. Давай. Давай, крути мене. О, молодець.
Молодець. Молодці, які змінили заряд. Які ж ви розумнички. Опа. Оце було прикольно. Угу. Так. Супер. Клас. Так. Ну пішли, пішли. А нафіга ви всі заряд змінили? Я не донесу його до підвалу. Так. Флоріан. Actually. Що це було? Ви офігівші? Трошки. Упс. Жах, який жах. <laughs> Чувак, тебе жорстко підставили. <laughs> What the fuck? Бро! Що? Well, Флоріан мене як завжди. Так, я донесу чи ні? Будь ласка, можна я донесу? Please. Ну, трошечки, трошечки. Ура, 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 ура. Угу. Так. Ти будеш на мене пригати тут зверху, ні? А де ти? Куди ти дівся? Куди ти побіг? О, бачу, бачу. Молодець, розумничка. Іди нафіг. Так, ну зараз врятують, але пофіг, він вже цього два рази сидів. Ні, він зараз втече. Ладно, пофіг. Угу. Куди? Куди? Тебе ще й потяг збив! Еміль! <laughs> І нафіга ти цей крюк юзав? Ну, типу, тебе вже нічого не врятує, але... Бро, сьогодні явно не твій день. Окей. Сідай. Бідний, боже мій. Так, там буде Флоріан, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой, та Флоріан, Флоріан. Дякую за твою фігульку. Боже, я вже забув, що йому вже акс дали. Угу.
Флоріан, Флоріан, ти будеш ними розкидуватися тут, та? Все, тепер ти голий. Тепер в тебе нічого немає. І що ти тепер будеш робити? Я бачу тебе. Опа. Ну, блін, ну, ладно, пофіг. Могло бути гірше. Угу. Окей. Окей. Угу. Ну, вже все. Сенсу немає, але пофіг. Так. Я донесу до підвала чи ні? Боже, будь ласка, будь ласка, можна я донесу до підвала просто спокійно? Дякую. Ой, боже мій! Що тобі тут треба? Я тільки посадив. Ти офігіла? Бро. Сюди. Молодець. Угу. Угу. Сідай. Ну, вона, напевно, Угу. Вона знову. Ладно, пофіг. Він не зможе цього з підвалу ще. Опа. Прайма? Прайми нема. Окей. <laughs> Файно. Супер. Так. Сідай. Поїхали. Яка нафіг прайма? Ти чого? Я тільки хотів тебе підняти. Так нечесно. А, блін, я забув заряд змінити. Ладно, пофіг. Так. Well, ну я знаю, де там тойка. Але... Ладно, пофіг. Боже, за того Флоріана і бідоську Еміля може і відпустити. Окей. Біжіть.